Фанати Василя, покричіть трохи!
Вася, ну що це за вигляд? Ну вдінь комбез, ну ти ж чемпіон, давай. Давай, злазь, не позорся, виходь нормально.
Те, що посів перше місце в кваліфікації в класі ПРО, нагороджується Зелінський Роман!
Рома, дуже дякую. О, клас!
Семі ПРО.
Семі-про! Неймовірно! Мрачко Ігор, Вінниця! Ігор, це неймовірне досягнення! Історичне для тебе, для всіх нас! Оплески!
За зайняте нагороджується Семенов Василь!
Е, пацаньонку двадцять один рік, поняв? Він ще букву... Е, він ще букву Р погано виговарює, не навчився говорити <laughs> вже на подіумі, красавчик.
В нього ще буква У була на автомобілі недавно.
Семенов Василь, друге місце!
Семі Про посідає Асатуров Ернесто! Область! Спасибо всем!